Кажи овал.
Вотай.
Овал.
М-м.
Молодець. Йдемо ліпити.
О!
Ліпити йдемо.
Де? О!
Так, тут.
Ту.
Тут, кажи.
М-м. Та ту.
Тут. Давай. Коло. Ко.
У.
Коло. Клади. Круг.
Ту.
Круг. Так, молодець. Давай. Бери.
Тіло.
Де?
О!
Тут.
Ту.
Тут. Жовтий сам, сам, сам.
М-м.
Сам. Жовтий. Жовтий овал. Молодець.
О, де?
Де? Де кладемо?
О!
Тут. Кажи, тут.
М-м, то.
Отут. Молодець. Тут. Добре, добре. Тут я не...
О!
О, тут шукай.
О!
О, тут, кажи. Тут.
О!
Кажи, тут. Квадрат.
О, пау. О!
Бери, підніми. Трикутник зелений. Зелений. Ліпи, ліпи сам.
Ма.
Сам. Отако. Так. Ліпи.
Пупи.
Ліпи. Молодець.
Вау.
Молодець. Відкладай. Відкладай на бік. Так. А зараз ми у море.
О, мой!
Море, рибки. Рибки. Так, шукай рибку. Шукай.
То-то. О, то-то.
Шукай рибку. Шукай.
О, то-то, та. Та. А та?
Так, шукай рибку.
О, мо.
Море.
О, і ей.
Є. Є, кажи. Є. А ну, де? Шукай.
То, а!
Є. Де ліпи?
До те.
Отут. Кит. Кит.
Ма.
Сам. Сам. Молодець. Сам. Молодець.
О.
Зірка. Зірка.
То.
Кажи.
О!
Зірка. Де зірка? Шукай.
Ти.
Зірка. Де?
Ре.
Ану, шукай зірку.
О!
Є, кажи. Є.
Ма ти.
Сам. Сам.
О.
Молодець. Ні, у ротик не бери. Я дам зараз серветочку, дай витермо пальчик. Зараз дам серветочку, не бери у ротик. Шукай далі, шукай.
Де? Де? Де мой? Де? О. Де? Де? Ма де?
Є, є.
О! О!
Найшов? Молодець. Де?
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 О!
Є. Отут, отут, так? Давай подивимося, чи тут. Ану, ліпи.
О!
Ліпи, не бійся, ліпи. Ні, це не тут. Це не тут коник. Коник тут. Тут коник. Коник. Ану, шукай тут, шукай. Ану, шукай. То черепаха.
Де?
Черепа.
О!
Ні, то не це. Черепаха. Там черепаха.
О!
Так, отут, тут. Клади, ліпи, ліпи, не бійся, ліпи. Молодець. На, на пальчик витирай.
Тата.
Ви, витирай. Носик витирай, добре. Клади. Ну, шукай.
О!
Дельфін. Де дельфін?
О!
Шукай, дельфін. Ні, ні, ми ще не закінчили. Дивися, скільки рибок ще. Акула.
О!
Дельфін, так, медуза.
Де?
Медуза.
Де?
Де?
О!
Є, каже, є. Медуза є.
М.
Ліпи, сам, сам ліпи. Так. Притискай пальчиком. Так, є. Тут я не зараз. Ану, чекай. Отако. Є. Молодець.
О, мой.
Є риба. Риба, бери.
Де?
Є.
О!
Де?
Де?
Ану, добре дивися.
О!
Ні, добре приміряй.
О!
Приміряй добре.
О!
Ось тут, так? Тут, кажи.
Ту!
Тут. Молодець, оберни її. Оберни її. Так. Ось яка гарна риба.
О!
Дельфін.
О!
Дельфін. Де дельфін буде? Ану? Оберни його тако. Де буде дельфін? Дельфін. Ліпи.
Топи.
Ліпи.
Топи.
Ліпи. Молодець. Ліпи. Не бійся пальчиків. Ось, витирай, витирай. Витирай пальчики.
Тота?
Тут, а витирай. Отако, витирай пальчики. Акула.
Не треба там, не треба там терти. Там воно собі висохне. Акула. Бери акула.
Тубота.
Акула.
О! Бой.
Та, на, акула. Де буде акула?
Ти.
Ну, шукай.
Те.
Шукай.
О!
Є. Акула. Молодець. Скажи, є.
Дей!
Є. Ліпи. Ліпи. Не бійся. Тримай.
О!
Тримай.
О!
Тримай. Тримай. Ліпи. Кажи, ліпи.
О!
Андрійку. Ліпи.
Попи.
Ліпи. Молодець.
О!
Ось така восьминіжка. Де ми поліпимо? Ну покажи.
Те.
Де? Де?
О!
Тут. Кажи, тут. А, тут.
Ту.
Молодець. Тут. Тут. Молодець. Тут.
О!
Ще одна. Що?
Те.
Де?
О!
Тут. Ліпи.
Пума.
Давай, ліпи. Андрійку каже, ліпи. Молодець. Ліпи. Ура! Поплескай. Андрійку, Андрійку, поплескай.
Та а. Не.
Ура! Кажи, ура!
О, да.
Ура!
Да, а.
Молодець!